Так, всіх вітаю на своїй пасіці. Сьогодні працюю з бджілками. Нарешті у нас класна тепла погода, без вітру. Ну як безвітряна, є вітер, але порівнюючи з тим вітром, що був на тижні, то сьогодні можна сказати, що цього вітру практично немає. О, бачите, сказав і зразу подуло. Ну, все одно, працювати сьогодні зручно, тому я вже всіх своїх бджілок пройшовся, переглянув. Залишився останній ось цей вулик у мене на сьогодні переглянути. Ну і зараз давайте по ходу подивимося, розкажу, покажу, як після холодів, після заморозків цих бджоли розвиваються. Вже друга половина квітня місяця. Ну і зараз все побачимо, який розвиток сімей. Ну і потім розкажу вже в загальному картину по своїй пасіці, що де, як бджілки набирають силу, як бджілки розвиваються весною. Так. Відкриваю вулика. Так, доберу на цю сторону, щоб не дув на льоток. Так. Вже й трошки утеплення забираю. Я думаю, що холоду вже як такого не буде. Сильно утепляти їх вже не потрібно. Сила сімей вже виростає, так що вони вже здатні, якщо і ночі буде прохолода, то вони мають силу, щоб обігріти своє гніздо. Так, ну ось бачите, бджілки вже за заставною доскою. Медок ще в них лежить. Так, ці крайні зараз забираю в сторону відразу, щоб не заважали. Останній раз я дивився бджіл перед холодами. Є в мене відео, я тоді дивився, бо переживав за корма, щоб їм вистачило кормів. Деякі сім'ї практично поз'їдали те, що їм лишав, деякі наполовину, але в загальному бджілки в мене голодними не залишилися. Так, ну і от заставна дошка. Бачите, скільки вже бджоли на заставній дошці. Це признак того, що обов'язково вже потрібно розширяти гніздо в сімей. Обов'язково. Так, вже язики ось потягнули.
Ага, бачите, свіжий язик. Його кинути. Так, все гніздо я не переглядаю. Так само декілька рамок забираю. І мені в цілому картина вже ясна. Це темна рамочка. Це дві рамки, ось подивіться, дві рамки, які стояли за заставною дошкою. Правильно? Правильно. Всі обсіли бджолою, тому розширення зараз буде, це точно. Так, ну ось крайня рамочка повністю кормова, знизу пилок. Несуть зараз вони досить багато пилку, підносять нектар. Нектару небагато, я думаю, що їм вистачає для молодняка поїсти. Ну і на крайніх рамках бачу, що є наприски, ну, наносять ще якісь залишки, встигають відкласти. Ось рамка вже, бачите, матка сіє пилок, скрізь перга занесений, і де є було місце, вона вже засіяла, тобто для неї вже місця не вистачало, де сіяти. Плюс для бджілок потрібно кудись складати і пилок, і той самий нектар, місця мало. Теж гніздова рамочка, все яйця засіяне, де є пусті стільники, всі засіяні личинками. Трутня теж вже, не сказати, що сильно багато, але пару десятків отак на крайніх рамках трутнів є. Так, ну і ще одну рамочку зараз гляну. На цьому буде з цією сім'єю все. Так, теж. Ах, впекла. Все засіяно личинками. Матка сіє по краях перга. Зверху, ось бачите, медок блистить. Свіженькі підносять наприски. Зараз починають вже скоро садки будуть цвісти. Алича зараз цвіте. Ну, лісових квітів досить багато. Пасіка знаходиться, можна сказати, в лісі. Вистачає цих таких різних квіточок зараз. Так, все, складаю гніздо на місце. І зараз буду підставляти рамочки. Так, пішов по рамки, зараз принесу, покажу, які буду ставити.
От знову вітер роздувається. Так, значить, що я ставлю по розширенню? Хто б що мені не казав, матка краще любить сіяти в більш таких коричневеньких рамочках, не геть світленьких, коричневеньких, не темна, не світла, коричневенька, гарна рамка для того, щоб матка сіяла, плямка меду, бджілки неї виберуть, з'їдять, якраз супер. Ставлю відразу ж біля рамки з розплодом. Поки гніздо не розриваю, тобто між розплодами рамки не ставлю, а на край гнізда з розплодом ставлю. Так, потім така трошки світлішенька. Підсуваю до неї ж ось ця така кормова рамка з метком. За нею ставлю ще ось таку одну світлу, вже на пергу. І ще одну рамочку світленьку на самий край. Все, 4 суші я поставив. Тепер є для матки де сіяти, і тепер є для бджіл куди складати в першу чергу пилок, а потім вже нектар. Зараз нектару не так багато, в основному вони його з'їдають, тому в основному для пилку потрібно рамки поставляти, щоб було їм куди складати і для матки де сіяти. Цей медок ще положу, нехай собі хочуть забирають, переносять, так як поїсти їм потрібно. Закриваю. Так, і цю ж сім'ю так само вивожу на другий корпус уже. Ставлю з самого краю одну рамочку суш. До речі, можна було б трошки якусь іншу взяти, зараз принесу. Так, ну на самий край взяв ось таку темненьку. Зазвичай вони сюди практично і нектару завжди заносять на одну сторону, на цю від цієї, що льоток, вони вже в крайній випадок заносять сюди. Тому ставлю таку трошки гіршу рамку. Ну і ставлю ось ці дві кормові, де були за заставною на першому корпусі. Одну, біля неї другу. І це все замикаю цією такою коричневенькою, світленькою рамочкою. Все. Є, і заставну ставлю. Все накриваю.
Все, є, переглянув всі вулики, цей також. Ось так я свої сім'ї сильні вивів вже на другий корпус, тобто 2, 3, 4 рамочки в мене вже стоїть. На слідуючий тиждень вже обов'язково потрібно переглядати, підставляти рамки, і я думаю, що буду підставляти вже і вощинку, по одній-дві рамочці поставлю. Вже є достатньо молодняка, так що я думаю, вощину вони вже потягнуть, тим більше садки, я, ну, більш за все, що впевнений, розцвітуть до слідуючого тижня, тому роботи в них буде вдосталь. І, значить, на слідуючий раз розширяю вже більшу половину другого корпуса, і на третій перегляд я добиваю повністю другий корпус, тобто через 2 неділі в мене другий корпус буде повністю вже зайнятий рамками. Все, отакі справи. Розширяю, бджілки набирають гарну силу. Я почесно думав, що ці холода трошки притуплять їхній розвиток, але слава Богу, бджоли набирають силу, нормальну силу. Як бачите, за заставною на двох рамках бджоли повністю обсіли, так що я думаю, ця сімейка спрацює в цьому році досить непогано. Зараз обов'язково ось це розширення, бо з своїх спостережень знаю, що зараз цього не зробити. Бджоли війдуть в стан роїння, і тоді вже його буде не зупинити. Вони вже як почнуть роїтися, це будуть проблеми на цілий сезон. Так що все. Всім гарного дня, всіх зі святом, Пасхи. До нових зустрічей!